Всім привіт! Так як у нас другий день вихідний, і сьогодні я на нашому господарстві на кухні, що я вирішив зробити? Зараз дивіться. Варю борщ швидко, поки дружина зайнята іншими справами. І хочу сьогодні затушкувати, затушкувати отаку капусту. Без м'яса, без нічого. З нашим пастернаком натру, цибулька, капуста, морковка. Що я ще сюди додаю? Ще додаю ось лагідного кетчупу. Якщо немає, е, чому кетчуп додаю? Можна додати томатний сок. Я замість томатного сока додаю томатну пасту. Ось, бачите? Можна додати томатний сок, хто як любить. Так, все, я зараз нарізаю, начищаю і буду ставити тушкувати. Так, я капусту вже нарізав, значить, що я далі роблю? Зараз ми беремо тертушку. Я на тертушку буду нарізати наш пастернак. Так, на таку ось. Так, трошки на таку, трошки на таку. Натер я пастернак. Уже натерла в мене жінка морковку. Так, що я далі роблю? Перед тим, як закладати в капу-, капусту нашу в казан, я її солю. Солю. Є таке. І трошки додаю цукру. Небагато. Потім додати, якщо вам захочеться, щоб воно було солоденьке. І отак змакаю, щоб наша капуста пустила сік. Не роблю я капусту з м'ясом, можна з салом, ні. Сама вкусна капуста — це коли вона сама зустрічається з собою. Так, капуста, зразу вам хочу сказати, це та, що дав мені знайомий, капуста агресор. Так, є. Трошки подавили і закладаємо в наш казанок. Є. І зараз і знизу подавлю. Вона всядеться і буде добре. Все. Таке діло є. Тепер, що я роблю далі? Закладаю наш пастернак.
Роблю, показую оце відео більше для жінок, тому що я подивився аналітику, хто дивився про природню віагру пастернак, то дев'яносто, по-моєму, п'ять відсотків це дивилися жінки. Значить, таке відчуття, що проблема стосується чуть не всіх чоловіків, що всі жінки дивляться. Так, і додаємо морковку. Теж перемішую. Все, почне вона в мене тушкуватися, і я наріжу тоді цибульку. Я вам покажу. Так, все, ставлю я нашу капусту на вогонь. На невеличкий. Все, накриваю зараз кришкою. Ось. Зараз капустка розмокне, і я потім нарізаю цибульку. Нарізаю цибульку. Я беру такий, на такий казанок на свій. Тут десь літрів п'ять. Беру такі чотири цибулини. Все, нарізаю цибулю, теж добавляю, добавляю. І все. І потім заправляю вже томатною пастою, кетчупом, як я вам говорив, соль, солю, перчу по вкусу. І результат я вам вже покажу на всьому готовому. Все, борщ я, бачите, теж вже доварив. Аж хороший. Все. Тут я вправився, а тут я зараз закінчу. Так, поставили ж на невеличкий вогонь. Я ще раз вам напоминаю. Так, цибульку я нашу вже вкинув сюди. Зараз я помішаю. Все, оце вона тепер тушкується. Тушкується. І потім я додаю те, що вам говорю, томатну пасту. І ще я додаю ось. Коли я варю борщ, я роблю більше. Буряк. Червоний буряк. Буряк, так як ви готовите на борщ. Нарізали чи на тертушку, заложили в сковорідку, обжарили. Не треба нічого сюди додати. Трошки солі, перцю і все. І в такому вигляді я кидаю його і в борщ, ось бачите, і кидаю його потім уже в нашу капусту. І капуста, капуста набагато вкусніша виходить з буряком. Не знаю. Це вже я експериментував. Так, все, дивіться, капуста наша майже готова. Все, я додав томатну пасту і кетчуп. Зараз перемішую. І додаю наш буряк.
Так, і засипав наш буряк, бачите? Червоно. Все, оце змішую все і залишаю, хай воно томиться на невеликому вогні. Ну, там будете самі дивитися, хто яку капусту любить. Хто любить, щоб вона така ще хрустіла, а я люблю, щоб вона вже була готова, була вже майже розварена. Так, все. Вже вам покажу самий кінцевий результат, що в мене сьогодні вийшло. Готовте. Хай у вас теж таке саме буде, така вкусняшка. Так, і саме, і саме головне, що я чуть не забув, крім буряка, це копчена паприка. Я додаю її, вона теж дає гарний присмак. Все перемішую. Ще залишаю хвилин на п'ятнадцять. І капуста у нас готова. Все. Варіть картошечку, можна і так, під сто грам. Зараз спробую. Бомба! Все, робіть. Всього вам самого найкращого. Не пошкодуєте. Спробуйте. І мене завжди згадаєте. Все, всього вам самого найкращого.